Щорічно до поліції Житомирщини надходить дуже багато звернень та повідомлень щодо зникнення неповнолітніх дітей. Для прикладу, упродовж дві тисячі двадцять третього року поліцейськими було встановлено та розшукано понад п'ятсот сімдесят п'ять неповнолітніх. Це діти, які до вісімнадцяти років залишали місце проживання, десь губилися, і місце знаходження для батьків чи осіб, які їх заміняють, було невідоме. На щастя, поліцейськими Житомирщини всі діти та розшукані та повернуті до місця проживання, а також встановлені причини та умови, які спонукали дітей втікати або залишати домівку. По результатах проведених заходів, проведених бесід з дітьми, з батьками, поліцейськими було встановлено, що головними причинами, чому діти залишають місце проживання, є конфлікти з батьками, непорозуміння з батьками, нерозділене кохання, часто такі е, знайомства в інтернеті, які спонукали дітей е, йти на зустріч з невідомими особами, залишати місце проживання і подорожувати, аби познайомитись з цими інтернет-товаришами. З числа зниклих дітей п'ятсот п'ятдесят дітей були розшукані упродовж доби. Решта дітей, це понад двадцять п'ять дітей, розшукувались трошки довше. На щастя, всі діти розшукані, повернуті додому. Для прикладу хочеться також розповісти про ситуацію. Наприклад, учора в нас надійшло повідомлення до одного з територіальних підрозділів поліції про те, що неповнолітня чотирнадцятирічна донька поїхала у один із районних центрів на базар придбати якісь речі і не повернулася. Дівчинка телефон вимкнула, занепокоєні батьки звернулися за допомогою до працівників поліції. Працівники поліції територіальних підрозділів відразу почали розшуки дівчинки і встановили, що після того, як дівчинка відвідала базар, вона сіла до е, поїзду та поїхала до столиці. Також поліцейські за декілька годин встановили коло друзів, коло знайомих і встановили, що неповнолітня має знайомого у Київській області, до якого поїхала на зустріч. За допомогою колег з Київської області місце знаходження неповнолітньої було встановлено і повернуто родичам, які її там забрали. На теперішній час з неповнолітньою та батьками працівники ювенальної превенції проводять роботу та попереджають, щоб таких випадків не було. Також хочеться звернутися до батьків, що зараз у нас канікули зимові, діти мають більше вільного часу, знаходяться без догляду, багато проводять часу в інтернет-мережі. Тому от хочеться звернутися саме до батьків, щоб володіли інформацією про знайомих своїх дітей, про коло друзів, щоб мали телефони, контакти тих товаришів і подруг, з якими дітки товаришують, що в разі, якщо дитина не звернула, не повернулася, чи місце знаходження її невідоме, можна було встановити, да, що вона мала на меті, з ким вона товаришує, куди вона могла Піти. Також потрібно говорити зі своїми дітьми систематично, намагатися роз'яснити їм про наслідки знайомств в інтернеті, що не завжди в інтернет-мережі під ті, тим ніком, з яким дитина спілкується, може бути саме та особа, що це можуть бути дорослі особи, які мають якісь корисливі мотиви, корисливі наміри, коли дитина з ними спілкується. Якщо ваша дитина зникла, ви не знаєте, що робити, ви можете відразу звернутися за допомогою на лінію сто два, і працівники поліції допоможуть вам її розшукати. Не потрібно чекати добу, три доби, як дехто в нас вважає, а відразу, як надійшло повідомлення, і батьки вважають, що їм потрібна допомога, вони відразу можуть зателефонувати, і ми розпочнемо пошуки і допоможемо повернути дитину. Також із числа зниклих дітей, ще хотілося б на що звернути увагу, що найбільше залишали місце проживання в нас неповнолітні від чотирнадцяти до шістнадцяти років і, як правило, чомусь ідуть більше з дому дівчатка. Тому, щоб також батьки саме звертали увагу на цей юний вік, чотирнадцять-шістнадцять років, на якісь фізіологічні, психологічні зміни з дитини, проводили відповідну роботу і попереджали отакі наміри залишати місце проживання неповнолітніми. Адже вчасно проведена бесіда, вчасно приділена увага дитині, вона допоможе налагодити той контакт і вберегти її від якоїсь надзвичайної ситуації чи необдуманого вчинку. Тому вітаю ще з наступаючими святами, з наступившими святами і бережіть себе та своїх дітей.